Боротьба із корупцією, забезпечення прозорості у роботі митниці та фіскальної служби, а також захист прав громадян та демократії – такі головні завдання отримав від президента Порошенка новопризначений голова Одеської обласної державної адміністрації Міхаїл Саакашвілі. Екс-президент Грузії, у свою чергу, пообіцяв зробити з міста столицю Причорномор'я. В Одесі люди думають про відпочинок, але я сюди приїхав не відпочивати, мені бракує часу. Я працюватиму і всіх теж запрошую разом попрацювати, щоб люди відчували, що щось реально змінюється. Тому що всім набридли розмови, всім потрібні зміни. Новий губернатор Одещини анонсував повне оновлення влади у регіоні. Більшість чинних високопосадовців звільнять. На усі посади відбиратимуть молодих людей на відкритих конкурсах. Також Саакашвілі обіцяє жорстко контролювати видатки бюджету. Наповнювати обласну скарбницю голова ОДА планує через залучення великої кількості інвесторів та туристів.